Отже, продовжуємо розмову з політологом Володимиром Цибулько. Принагідно, не забудьте підписатися на мій канал, на канал Володимира Цибулька. І от, відверто кажучи, я вже давно не пригадую настільки насиченого на негативні події тижня, як минулий, ну, навіть з огляду на військовий стан, ну, хіба що, якщо говорити про перші тижні війни. І, але при цьому от негативні новини, на відміну від перших тижнів війни, вони йдуть з різних напрямків одночасно.
Ну, воно, воно ще й накладається на безпорадність влади.
Так,
Перші дні війни вони, скажімо, були так, вони були е, в управлінні військовими, е, українці довіряли військовим, українці самі е, донатили, так би мовити, по всіх фронтах, навіть власним життям. Тобто українці мали великий запал до боротьби у перші тижні війни, і влада просто була, ну, скажімо так, усунута з орбіти, вона, вона не могла нахабно втручатися в всі процеси. А зараз вона втручається у всі процеси, і вона деструкційно втручається, тобто вона руйнує там, де самоорганізація людей могла б дати позитивний результат, там туди втручаються всякі е, ну, пройдохи із оточення Зеленського, і вони наносять абсолютно руйнівні часом рішення, приносять е, руйнівні рішення. Ну от історія, наприклад, із е, Трипільською ТЕС.
так, ну ми ще поговоримо про це. Ем, та, але от дивися, от я би все-таки хотів би поговорити в цьому блоці про закон про мобілізацію, і, який був нарешті ухвалений. Але от я от провів оперативно опитування, було півтори тисячі людей, і
Корупцію. Ну от про мобілізацію там набрало десь тільки відсотків сім, а решта, ну, приблизно схоже. Це корелює. Це корелює.
отже, отут є от репліка Ігоря Друзенка, е, пише, це типу закон нашої зе-влади, тільки назовні влади, яка одягнула на себе і своїх корупціонерів бронь. І тепер всі, хто давав присягу народу, мінти, чинуші, відмовляться по закону, а основний простий нарід стане ресурсом чи е, простіше кажучи, м'ясом. Е, ну, тобто тут в його дописі фактично йдеться про справедливість.
Ну, справді у військах було величезне сподівання, що це буде закон про справедливість, бо, наприклад, опозиція наполягала на тому, що тридцять шість місяців повинно бути терміном відсікання. Тобто, якщо ти пробув у військах тридцять шість місяців відмобілізований, причому там передбачався також коефіцієнт зарахування, тому що ми от пригадуємо, по відношенню до, до кримінальників у нас є поправка Лозового, так звана, за якою, наприклад, перебування в СІЗО зараховується там день за три, по-моєму, чи що.
Ну, що ж таке я?
Так, ну, а за перебування на передовій треба теж зараховувати по коефіцієнту. І багато з військових вже понабирали ці тридцять шість місяців. І тут раптом законодавець забиває болт на це і просто прибирає цю. Тобто, фактично, у військових від, сталося в рекрути в стилі Російської імперії, обнесли колючкою і доки вас всіх не переб'ють. Ну, люди так і кажуть, що просто при чому, при всьому цьому такі, як Маляр, в ряди годи вилазять і, і починають переконувати е, в тому, що військові ще повинні десь і, і, і грошей менше заробляти, і військові повинні там самі на місці щось знаходити, і, і зброю для себе е, купувати, і те, і все.
Ну, то воно так і є.
Чекай. Ну, ну, ну тоді країні необхідний військовий кабінет. На, нащо нам політичний кабінет, і кабінет міністрів, і політична управлінська вертикаль? Якщо вона, по-перше, неефективна, по-друге, вона стимулює своє оточення до злодійства і прикриває це злодійство. Ми не бачимо ефективних розслідувань, ми не бачимо арештів. Єдиний випадок серйозний, от, були затримання дві тисячі двадцять четвертого, ой, двадцять другого року, той самий Хмельницький Шаповалов, наприклад. Але от в історії із новою закупівлею боєприпасів такий собі Лієв був арештований, просидів в СІЗО там пару тижнів і, і е, забраний з СІЗО. Або ще один е, фігурант корупційних оборудок Шило з, з ес бе у.
Затриманий, тридцять мільйонів застави вийшов. А полковник Червінський вже більше року сидить у слідчому ізоляторі і ніяких на нього законів е- і застав не поширюється. Тобто е- ця влада вже практикує постійні подвійні стандарти, захищає корупціонерів і підставляє, по суті, е- солдат під, під загибель.
Володимир, дивися, от є якась суспільна політолог Володимир Цибулько. Ви були на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте відреагувати на нього, підписатися на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Поширити це відео, це дуже важливо, в Фейсбуку, якщо ви є в іншій мережі, це теж дуже бажано. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую.